Рада ЄС схвалила переговорні рамки про вступ України та Молдови. Про це оголосили бельгійське головування в Раді Європейського Союзу. Перша міжурядова конференція, яка фактично знаменуватиме офіційний старт процесу входження нашої країни в Євроспілку, відбудеться 25 червня. Що для України важливо зробити для цього та з якими перепонами ми можемо стикнутися надалі? У матеріалі моїх колег почуєте далі.
На крок ближче. Україна і Молдова на порозі офіційного старту входження до Євроспілки. Напередодні посли ЄС, що формують Раду Європейського Союзу, схвалили переговорну рамку. Цей документ визначає процедуру, за якою Україна та Молдова мають рухатися до членства.
З нетерпінням чекаю на перші міжурядові конференції з обома країнами. Ми виконуємо свої обіцянки і будемо підтримувати вас на шляху до членства.
Вітаємо Україну і Молдову. Це величезний крок уперед на шляху до ЄС. Європейська комісія буде стояти поруч з вами на кожному кроці цього шляху.
Переговорна рамка складається з трьох частин: принципи, що регулюють перемови про вступ, зміст перемов та їхню послідовність. До затвердження всіх пунктів країни-кандидати готувалися півроку.
Станом на зараз Україна вже виконала все, що було потрібно для фактичного відкриття переговорів про членство нашої держави в Євросоюзі. Всі передумови реалізовані. Цей червень має стати таким часом, коли буде затверджена переговорна рамка і розпочаті самі перемовини. Чому це потрібно? Бо це виконання обіцянок, які дає Європа. І це доказ того, що Європу не зламати ані тиском, ані штучними сумнівами чи будь-якими маніпуляціями.
Україна прагнула, щоб процес узгодження переговорної рамки був завершений, поки в Раді ЄС головує Бельгія, адже її наступниця Угорщина, що скептично налаштована щодо української євроінтеграції, блокувала ухвалення цього рішення, говорячи про недостатній прогрес, зроблений Україною щодо національних меншин. Але після запевнень, що ці вимоги будуть присутні в переговорних рамках, Будапешт зняв вето.
This is not a secret that in the past we had sometimes some points we had to clarify with Hungary, but we resolved systematically.
В минулому з боку Угорщини виникали моменти, які потребували прояснення, але попри це нам вдавалося приймати рішення з дотриманням всіх необхідних для цього умов.
We managed to make decisions and to fulfill the conditions which are needed for the decision-making process.
Я оптимістично налаштований, що це рішення теж удасться прийняти, хоча це потребуватиме багато зусиль на даному етапі.
And I'm
Тепер наступний крок – міжурядова конференція представників ЄС та України, призначена на 25 червня. Вона й ознаменує офіційний початок переговорного процесу щодо членства. Далі ж найскладніше – Україні доведеться трансформувати і своє законодавство, і методи управління відповідно до вимог Євроспілки та переконати усі 27 країн-членів у своїй успішності на цьому шляху.
Політологи кажуть, це надзвичайно складне завдання під час війни. До того ж, на заваді можуть стати звичні українські проблеми.
Це і корупція, це схильність дуже процеси забюрократизовувати, часто показувати, робити зовнішній вигляд, що якісь зміни проводяться, а на ділі їх не проводити. Ну, тобто всі оці традиційні біди нашої політичної еліти, які тягнуться десятиліттями, вони теж будуть даватися взнаки і будуть проблемами на цьому шляху.
Найпріоритетніші питання – реформування судової системи, прозорість ухвалення рішень та створення сприятливого інвестиційного клімату.
Доброго дня, шановні колеги, шановні українці!
Якщо ж Україні вдасться показати значний прогрес у цих сферах, за найоптимістичнішими прогнозами, стати членом Євроспілки ми зможемо упродовж найближчого десятиліття.
Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Не застосовується. Але це не
Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.